Вітаю у історіях світу. Я Юлія Куценко і пропоную ненадовго з'їздити у Південну Корею, Італію та Ірак. Ми побачимо ці й інші місця очима наших колег-журналістів. Приєднуйтесь і насолоджуйтесь. Наша перша історія про кордон між Мексикою та США, який вважається першим у світі за кількістю переходів, як легальних, так і нелегальних. Та в останні роки ситуація почала змінюватись. Люди не так відчайдушно намагаються потрапити у США, і водночас багато хто радо повертається додому. Алехандро Ернандес із телеканалу Гуанахуато розказує про те, як мексиканські штати намагаються допомогти приїжджим із США.
Статистиці невідомо, скільки саме нелегальних мігрантів перетинає кордон Штатів і Мексики. Та приблизно кількасот тисяч на рік. Половина з них – громадяни Мексики, решта – з інших латиноамериканських країн. На подорожніх обабіч кордону чатує небезпека.
Pues en la frontera, pues enfrenta uno, vamos a decir, a muchos, muchos problemas, eh, peligros, más que nada.
Нам доводиться боротися з купою проблем.
Sí, porque, pues, vamos a decir, como la gente que pasamos de indocumentados, ¿verdad?
Якщо не маєш легальних паперів, треба перебиратись через загородження.
Pues nos la tenemos que rifar por el cerro y, y pues enfrentarnos a, pues, a varios peligros, la mera, la mera verdad.
Це небезпечно.
Pues qué van a sufrir los pobrecitos, los matan en la sierra.
Ці бідаки дуже страждають.
¿Cómo ves? Los roban y los, los matan, sufren mucho para llegar allá.
У горах їх вбивають і грабують, їм стільки доводиться витримувати.
Entonces los migrantes tienen que superar muchos retos.
Тож іммігрантам непросто?
Pues qué reto van a sufrir allá partísela.
Так, дорогою багато чого трапляється. Їх мучать спрага і голод, а по прибутті вони не знаходять роботи, тож навіщо їздити?
Pobrecitos, se, se mueren de la sed y del hambre en el camino. Y luego no hay trabajo allá, pues ¿a qué van?
Quizá lo hacen por apoyar a las familias aquí en México en el aspecto económico.
Може, вони виїздять, аби надіслати рідним у Мексиці гроші.
Se van porque no hay trabajo aquí. Si aquí hay trabajo, les pagan cien pesos por, por día que ganan.
Так, звісно, в Мексиці роботи немає, а коли є, за неї платять лише сто песо на день.
El que tiene unas cuatro familias, ¿con qué, con qué los mantiene?
Як на це можна прогодувати родину з чотирьох осіб?
No sirve el trabajo que hay aquí en México.
сто песо – це приблизно шість євро. Міграція на північ зруйнувала тисячі мексиканських родин.
Por un lado es, pues, negativo, pues, va, porque, pues, muchas familias, pues, vamos a decir, eh, pues se, des, se desintegran a consecuencia de la misma de, de que la gente se va, pues, familias se quedan acá solas, hijos, esposas, pues, va, padres, y, y por ese lado, pues, es, eh, pues, es el problema, pues, que existe.
В еміграції є негативна сторона, через неї руйнуються сім'ї. Чоловіки кидають жінок, дітей, батьків. Це велика проблема. Гроші, які емігранти шлють додому, називаються ремеси. В деяких мексиканських штатах прибуток населення від них перевищив прибуток від промисловості й туризму.
Ya como no van a ser importantes, pues con eso comemos nosotros los viejos.
Це годує старих людей, таких як я.
No, si no fuera por eso también, yo les aseguro que aquí anduviéramos llorando, la mera verdad, pero sí, eh, pues es favorable, pues, ¿va?
Без ремес було б ще гірше, це правда. Для нас вони корисні.
Porque pues la gente que anda allá de todos modos le manda pues a las familias acá, ya se alivianan, pues ya se alivianan algo.
Люди надсилають зі США гроші родинам, покращуючи їхнє життя.
Pues.
Та від мігрантів приходять не лише гроші. Дехто з мексиканців повертається зі штатів з хворобами – ВІЛом, вірусом папіломи, герпесом, сифілісом і туберкульозом. Ці люди у групі ризику захворювання на діабет чи наркотичну залежність. Медики мексиканського штату Гуанахуато занепокоєні.
En primer lugar, darles la cartilla nacional de vacunación y a partir de ahí eh, empezamos a, a realizar las acciones que tienen que ver, ofertar las vacunas, principalmente sarampión y rubéola, eh, toxoide tetánico, influenza estacional, si es el caso y de acuerdo a la temporada del año.
Насамперед, ми видаємо людям національну карту імунізації. Ми пропонуємо вакцинацію, здебільшого від кору, краснухи та правця. Інколи, відповідно до сезону, від грипу. До того ж, пропонуємо швидкий тест на ВІЛ.
Eh, también, por ejemplo, se le oferta realizarse una prueba rápida de V I H SIDA.
Також ми опитуємо їх, щоб розпізнати ознаки проблем, частих у групі ризику – діабету чи гіпертонії.
También eh, se le levantan cuestionarios acerca de identificación de factores de riesgo de diabetes, hipertensión.
Всі медичні послуги для репатріантів тут безкоштовні. Члени регіонального парламенту Гуанахуато обговорюють реформи, що гарантували б мігрантам безпеку та захист.
Queremos, en ese marco de colaboración eh, con los poderes, eh, apoyar eh, eh, pues, eh, la creación del Instituto eh, de Migrantes del Estado de Guanajuato, ya sea por decreto o por ley, para poder fortalecer nuestras instituciones y sobre todo tener ese trato digno a los migrantes y esa colaboración que, de atención hacia ellos.
Ми хочемо у співпраці з державою сприяти створенню Інституту міграції у штаті Гуанахуато, затвердивши відповідний закон. Його метою буде укріплення вже існуючих організацій та забезпечення відповідних благ для мігрантів. Багато мексиканських нелегалів у США походять зі штату Гуанахуато. Федеральні та місцеві органи уряду хочуть, щоб кожен долар, відправлений додому, відповідав сумі, що виділена на соціальні програми. Багато мігрантів з Мексики живуть в Каліфорнії, Неваді, Аризоні, Техасі. Швидко зростають їхні спільноти у штатах Вашингтон і Нью-Джерсі. Міграційна політика президента Барака Обами буде вирішальною у формуванні мексикано-американських взаємин у прийдешні роки. Вона вплине на майбутнє тисяч людей, що прагнуть для себе та близьких кращого життя.
Великий брат стежить за вами чи безпека людей понад усе? У Південній Кореї нові автомобілі обладнують так званими чорними скриньками. І не лише там. Американський сенат затвердив закон, згідно з яким до дві тисячі п'ятнадцятого року в усіх нових машинах має з'явитися система запису показників руху. Критики називають це втручанням у приватне життя. Про різне ставлення до систем контролю за діями водія розказує Парк Юнг із Південної Кореї.
Недбалі водії, що ігнорують правила, будуть завжди. На жаль, їхня поведінка часто призводить до фатальних наслідків. В минулому водії в Південній Кореї часто намагалися втекти з місця зіткнення. Та записи з чорних скриньок сприяють відстеженню небезпечних водіїв. Чорні скриньки допомагають поліцейським розслідувати злочини, адже відмічають різке прискорення. Часто водії винуватять у таких випадках несправність техніки в автомобілі. Автокомпанії стверджують, що водії неправильно тиснуть на гальма. Захисники чорних скриньок вважають, що пристрій може визначити, є прискорення наслідком несправності чи ні.
일반 영상만 찍어서는 한계가 있기 때문에 이 카메라 중에 하나를 발을 찍음으로 인해서 발이라는 것은 가속 페달이냐 아니면 브레이크냐 이거를 밟았느냐 안 밟았느냐를 실시간으로 볼 수가 있기 때문에 운전자가 실수를 안 했다는 것을 밝히게 되면은 자동차 결함으로 갈 수가 있는데, 이렇게 발을 찍는 블랙박스 같은 경우에는 에, 앞으로 지금 등장을 하고 있기 때문에 이 급발진에 대한 선의 피해자를 구제하는 이 수사할 수 있는 가장 큰 객관적인 자료가 아닌가 이렇게 보고 있습니다.
Камера, розміщена на гальмах, фіксує, коли водій натискає на газ. Якщо довести, що водій не припустився помилки, стає зрозуміло, що причина аварії – дефект гальм. Чорна скринька може врятувати від хибних обвинувачень. Та щоб дізнатися, що причина випадку спонтанне прискорення, треба записати звук двигуна.
Експерти в Інституті дослідження звуку СОРІ вивчали важливість звукозаписів для виявлення спонтанного прискорення.
분석할 수 있다. 즉 소리가 이상하게 평상시에 가속 소리가 다르다.
При розгоні з першої на другу передачу без утримання гальм звук двигуна посилився зі ста вісімдесяти п'яти до двохсот десяти герців.
백오십 정도 되죠. 이게 백오십, 백팔십 정도의 논리에 놓여 있어요.
Натомість при мимовільному прискоренні зі ста п'ятдесяти до двохсот десяти.
급발진이라고 의심되는 걸 딱 하면 이런, 이런 형상이 얻어진다는 거죠. 이 넓은 폭이 된다는 거예요. 즉 급발진이 일어나면 이만큼 넓은 폭이 되는데 그냥 십 퍼센트나 이십 퍼센트가 회전 그 소음이 일어나, 변화가 일어났다면은 아, 뭐 내리막길이라든가 뭐 무슨 연식이 오래돼 가지고 이렇게 고장이 나서 그렇다고 볼 수가 있지만은 이게 두 배 이상의 이런 소음 차이가 보인다는 것은 즉 소리로 급발진과 급가속을 분명히 규명해낼 수 있다, 이렇게 볼 수 있습니다.
Якщо звук двигуна посилюється на десять-двадцять відсотків, ми робимо висновок, що машина або з'їжджає з пагорба, або зламалася через вік. Та якщо зміни перевищують двадцять відсотків, ми знаємо, що причина – різке мимовільне прискорення.
Чорні скриньки в машинах поводяться як приховані камери. А вони можуть розпізнати людей, які незаконно порпаються в смітниках, чи шахраїв, що намагаються врізатися в машини навмисно заради страховки. Чорні скриньки можуть зняти пограбування. В Південній Кореї влада державного та місцевого рівня пропонує фінансову винагороду водіям, що надають записи з місць злочину, зафіксовані чорною скринькою. Ці дані стають в пригоді при розслідуванні кримінальних і цивільних справ.
Чорні скриньки поволі стають необхідним обладнанням для водіїв у Південній Кореї та світі.
Виявляється, життя вісімдесяти відсотків африканців залежить від тепла та світла, які дають дерево та вугілля. Для довкілля ця статистика невтішна. Щоб отримати дрова, вирубають величезні лісові території. Дослідники нарікають, що Африка втрачає ліси удвічі швидше за інші континенти. У наступному репортажі з Гвінеї Ібрагіма Кейта розкаже нам, як можна боротися із нелегальним видобутком деревного вугілля. Та наскільки дієві ці спроби – велике питання.
Це Мбемба Сіла. Він не пішов до школи. Натомість почав розігрівати піч. Разом із братом вони роблять деревне вугілля.
Mango fe. Wali na dangi mana na to akana re.
Піч працює кепсько.
Ntonga yi se mana tana.
Я заснув і не стежив за нею. Тому змарнував купу часу та енергії, тож треба будувати нову. Справа непроста. Мбемба працює при температурі понад сорок градусів. Часто доводиться виробляти по триста п'ятдесят кілограмів вугілля. Сьогодні п'ятнадцятирічний підліток отримав замовлення на п'ятнадцять мішків вугілля. Гроші за продане йдуть на прогодування родини Мбемби.
Bon, nga no wali. Bara fa dépense ran fa na yi kai sare nun bek sare na nun.
Це гроші на сьогодні, мамо. На решту заплачу за школу і куплю собі поїсти. Мало хто з селян Гвінеї має струм чи газ. Понад дев'яносто відсотків родин готує на дровах чи вугіллі. Потреба у дровах призвела до вирубки лісів. Наслідок цього – відчутна шкода довкіллю.
Amu fa tore na mere soma
Я знаю, що дерева рубати недобре.
A se mu ne ira wuri sege mo ne.
Та мої батьки бідні, тож маю палити дрова на вугілля.
Samonu ira munyeti wuri nan sege ma ira ba balu i ba balu i nga balu i yete kan fan balu.
Інакше доведеться красти. Лише так я можу підтримати рідних. Таких вуглярів, як Мбемба, в його селі та поблизу сотні. Щоб робити вугілля, вони скидають дрова в купу, накривають травою і землею, виходить піч просто неба.
Найголовніший етап – підпалювання. Процес триває десять днів. Та палити вугілля протизаконно. І зелені борються проти цього. Серед них і Фоде Муса Конте.
Ah baba.
Nde wo ti wali be nde ka yo fi mo wano yi bole tan ba.
Хто дозволив вам будувати тут піч? Ніхто.
Araba ma.
Pourquoi musika ma esa moto ina han so ite kharandi na na bon lam
Тож навіщо ви це зробили? Ви думали, що ми не перевіримо ліс? Я напишу на вас рапорт.
i taxe tongo
Фоде Муса Конте – агроном. Він постійно патрулює, оберігаючи залишки лісу. Конте намагається пояснити людям, яким лихом обернеться зникнення лісів.
que le point là soit comme ça, reprendre le reboisement. Ça me fait mal, ça me choque, parce que en aimant son travail et qui interdit ces trucs pareils, à le voir vraiment, je ne serais pas justement très content pour ça.
Це мене засмучує і шокує. Я люблю свою роботу, а ця діяльність заборонена. Та я з жалем бачу, що люди нею займаються. Ми повинні це зупинити.
Et là, il faut aussitôt prendre des dispositions pour parer à ça.
Конте з командою щороку висаджує п'ятнадцять тисяч дерев з тих, що швидко ростуть – акацію і тик. Та цього недостатньо, лісів в регіоні чимраз менше.
C'est presque un éternel recommencement.
Загалом це все дарма, ми робимо те саме знову і знову.
Parce que quand vous reboisez une partie, l'âge ne vient pas, l'âge normal ne vient pas au niveau des plants, les gens cherchent à couper.
Саджаємо дерева, та їм не дають вирости, люди просто їх зрубують. Можливо, боротьба Конте за порятунок лісу в країні, де всі залежать від вугілля, справді марна справа. На щотижневих ярмарках вуглярі і Мбемба, зокрема, продають свій товар.
Wa ila wono wali. Awa se gbɛtɛ mu na sinde nige. Kaburi ra mfa mana fanna. Wonno mana tigi gamfe dandi.
Я можу уявити життя без спалення вугілля.
O mo makiti sa.
Я б хотів бути бізнесменом чи футболістом.
O mo findi footballeur. O mo findi makisa.
А як ні, став би аграрієм і застосовував би на практиці те, чого навчився.
O mo agritechnique. Fe sa ko am findi nara. Awa ira awa ira.
Тисячі юнаків, як от Мбемба, кидають навчання та йдуть у вуглярі. У країні, де понад шістдесят відсотків населення неписемні, чорне золото лише стримує її розвиток.
Італія відома своїми кулінарними талантами, тонкощами смаку і вигадливістю рецептів. І немає більш італійської страви, ніж гаряча паста. Сторіччями її готували у італійських родинах. Почалося все ще дванадцятого століття, а можливо і раніше. Сьогодні пасту їдять усі і всюди. Таємницю такого неймовірного успіху розкриє нам Крістіна Ельсесер.
А в Італії паста – невід'ємна частина життя. А великі й малі, молоді та старі люблять цей традиційний борошняний виріб. Та що робить пасту особливою? Один з критеріїв популярності – форма. На світі існує стільки форм макаронів, скільки й точок зору на них.
Спагетті з томатами, пенне з томатами.
Fusilli?
Я люблю спіральки, макарони, локшину, я справжня італійка.
Van bene, le penne, le tagliatelle, va tutto bene. Sono italiana vera, no?
Паста має понад сотню різних форм, наприклад, мушлі, ребристі, гладенькі, трубочки або спіральки. А форма пасти – то ціла наука. Дизайнери щоразу щось вигадують. А виробники шукають макарони такої форми, що втримає більше соусу, ніж вироби їхніх конкурентів. Та окрім форми, макарони мало чим відрізняються. Інгредієнти майже завжди однакові: тверді сорти пшениці, сіль, вода. Провідний виробник пасти попросив дванадцять клієнтів спробувати п'ять сортів спагетті. А в них були різні кольори, товщина, запах, текстура і, звісно, смак. Та для добровольців такі дрібні розбіжності значення не мали, а їхній висновок був простим. Чудово, що паста існує.
Per noi la pasta è importantissima, soprattutto per me.
Для нас паста важлива, особливо для мене.
Io potrei rinunciare a tutto tranne che alla pasta.
Я можу відмовитись від будь-чого, крім неї.
E i miei figli anche.
Мої діти теж такої думки.
Diciamo che la pasta per loro rappresenta il quasi tutto totalitario.
Для них паста – це все.
Infatti, come dicevo prima, eh, molto spesso la consumo come piatto unico.
Часто паста – наша основна страва. Багато італійців не уявляє свого життя без пасти. Як цю любов пояснюють дієтологи?
La pasta è sempre un piatto molto apprezzato che rientra un po' nel genoma degli italiani che lo, lo apprezzano comunque.
Люди люблять страви з макаронами. Це складова італійських традицій. Смаковита паста додає людям настрою, приносить щастя.
Un buon piatto di pasta mette <laughs> allegria, mette buon umore.
Схоже, що італійці люблять пасту не за її вигляд, текстуру чи складові.
Паста незвичайна смачна страва. А рецепт її приготування простий, до того ж вона частина життя італійців із дідів-прадідів.
Не знаю, як ви, та я подивилася на цю красу і зголодніла. Це чудово, бо наша наступна історія запрошує нас прямо на базар. Хоча це місце не найкраще для пошуку їжі. Та полоскотати відчуття є чим. Наш іракський кореспондент Маджет Ауда запрошує нас на унікальний ринок Багдаду, де вам запропонують будь-яких тварин, від звичайних до найбільш екзотичних. Обирайте.
تحية طيبة لكم. طبعا يوم الجمعة مميز جدا عند العراقيين.
Для іракців п'ятниця – особливий день.
تبدي الأسواق العراقية المهمة مثل سوق الغزل والأسواق الأخرى تبدي تزورها الناس بكثافة مثل ما تلاحظون وتشوفون ورايا.
В цей день вони йдуть на великі базари.
سوق الغزل يوم الجمعة يكون مميز جدا ببائعي ومن يشتري الطيور والحيوانات كافة.
Я прийшов на багдадський базар Газал. По п'ятницях тут продають птахів і звірів.
تعالوا ويانا بهاي الجولة يوم الجمعة وسوق الغزل.
Ходімо, я все покажу. Окрім птахів, тут можна знайти екзотичних риб і навіть мавп.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
يوم الجمعة مميز انه سوق الغزل يكون بهذا اليوم يعني مكتظ بالناس، شنو السبب؟
На базарі Газал по п'ятницях людно. Чому?
مو هي المحافظات كلها قاعد تلتم بهذا، يعني البصرة، عمارة، الناصرية، موصل، كل المحافظات تلتم بهذا اليوم.
Люди приїздять сюди звідусіль – з Басри, Амари, Насирії, Мосула.
شنو أكثر الحيوانات اللي تنباع وتنشر هنا؟
Яких тварин тут продають?
هو طيور، طيور حب، كناري، بلابل،
Канарок, собак, скорпіонів, змій. Тут є все.
تكرم، كلاب، عقارب، حيايه، كل شيء موجود.
حضرتك شنو شو تبيع انت؟
А що ви продаєте?
أنا والله جاي اتونس. اي والله جاي اتونس، أنا وجماعتي جاي اتونس.
Нічого, я прийшов з друзями подивитися, що тут є.
يعني تشتري شيء؟
Ви хочете щось купити?
والله إذا لقيت لي شيء يعني مثل بلبل هاي اخذ انه عادي يعني.
Можливо, солов'я.
هاي بس يوم الجمعة انت تجي؟
Ви приходите сюди лише по п'ятницях?
أجيب عقارب وحياي سامة.
Так, я продаю скорпіонів та отруйних змій.
منو يشتري هنا العقارب والحياية يوم الجمعة؟
Хто їх купляє?
علاجات ياخذوها.
Багато хто, їхня отрута йде на ліки.
شنو علاجات المن؟
أمراض جلدية السوداء والصفرة تفيد المريض يصير عندها إسقاط.
Ліки? Від захворювань шкіри,
انت منين تجيب؟
من البساتين مال دياله.
наприклад, я ловлю їх в лісах Діяла.
يوم الجمعة؟
لا اطلع الأسبوع كله دور، بس الجمعة أجي سوق الغزل.
По п'ятницях? Ні, цілий тиждень на них полюю.
لا ما
زين هاي يعني ما تخاف منك؟
لا لا عادي.
А вони вас не бояться?
انت تخاف منها؟
Ні.
يخاف من شوف السم، شوف قطرة السم.
А ви їх? Ні, ось дивіться.
ما يموت.
Вона вас не вб'є.
كل شيء ما يسوي، يطب
يعني وبعدين؟
Тож вони безпечні?
لا يطب المعدة، المعدة تحلله، مو مثل ما يروح بالدم بالمكان، بس بالمعدة
Наш шлунок здатний перетравлювати їхню отруту, та якщо вона потрапить у кров, наслідки будуть фатальні.
إذا إذا بالدم
У кров?
بالمكان اي يعني يموت.
Так, смерть настане негайно.
وإذا بالمعدة هاي
شنو نوعياتهن ذني؟
Що це за змії?
اليهوديات. وعندي بترات، عندي نوعية بترات.
Це сахарська піщана, а це рогата гадюка.
هاي من تصيدها انت يعني ما ما ممكن ما ممكن تعضك يعني؟
Вони не кусаються, коли ви їх ловите? Байдуже, мене й раніше кусали.
لا لا لأن أنا ملدوغ قبل.
الملدوغ قبل شنو بي؟
У вас же імунітет?
ما ما يصير بي شيء يعني؟
لا عادي، المناعة تقل يعني والله.
Так.
نشوف أبو الببغاء، أبو الببغاء، هذا الببغاء الجميل، بس خاف تقرص الحية يا معود.
Тепер поговоримо з продавцем папуг.
هذا الببغاء الجميل. السلام عليكم.
وعليكم.
شنو نوعيته؟ يحكي ما يحكي؟
У вас гарний папуга.
شو اسمه؟
Це Макао.
مكاو.
آه ماكاو. يحكي؟
Він розмовляє?
يحكي.
شو يقول مثلي؟
Так.
علوش الو سلام.
نقدر نحكي هسه يعني لو
Що він може сказати?
لا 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 لا،
مزاجه مو رايق يعني.
Нехай заговорить.
الا الا بالبيت.
الا بال
Він говорить лише вдома.
اي إذا يعني كل جمعه انت تجي هنا؟
Ви буваєте тут щоп'ятниці?
كل جمعه تجي
كل جمعة.
Так.
آه okay. إيش قد عمره هذا؟ إيش قد صار له عندك؟
Скільки років йому?
تقريبا عمره سنتين.
Три.
وهاي السنتين كل جمعه هو
Чи легко вам знайти покупців?
يجي رزقه ينباع.
Я продам його, коли прийде слушний час.
مثل ما يعجبه يعني؟ okay، هاي إيش طلعت هسه هاي؟
Це може бути складно. Цей чоловік любить свого папугу. Тим часом хлопець зі змією хоче показати нову штуку.
هاي شنو هاي؟ شنو هو؟
حياة بترة كل شيء ما تسوي، أفقر حية.
Ця змія не скривдить вас.
شوف اللزمة مالتها، هي لزمتني لها، شوف هاي اللخ، هاي أبسط لا تغلط الستار.
Тримайте її отак.
<laughs> هاي لازم تسألها غلط، مو مثل هاي، هاي صحيحة وهاي خطأ.
شنو هذا الديك والدجاج؟
Що то за птахи?
بالوني هذا.
شو اسمه؟
Падуани.
بالوني.
بالوني؟
اي بالوني.
شلون سعرهن ذني؟
هذني مئتين وخمسين مئتين.
Скільки коштують? По двісті п'ятдесят динарів.
انت مشتريهن لو بايع؟
Ви їх купуєте?
هسه دابيع.
Ні, продаю.
هاي يوم الجمعة تجي؟
Ви приходите сюди щоп'ятниці?
كل جمعه.
عندك هواي منهن يعني؟
Так.
عندي اشكال.
У вас є інші птахи? Так, багато.
بس بالجمعة تبيعهن؟
بس بالجمعة ما ما عندي.
Ви торгуєте лише по п'ятницях? Так, лише по п'ятницях.
ما تجي عاد الأيام؟
لا لا ما عندي.
آه كلاب الزينة بس يعني اختصاصكم يوم الجمعة تبيعوها لو لو كل أنواع الكلاب؟
А в інші дні? Ні. Ви продаєте собак лише по п'ятницях?
عادل أيام هم عادل أيام جامع الخلفاء.
Ні, тут лише по п'ятницях, а в інших місцях в інші дні.
أيام أيام جامع الخلفاء نبيعوا يوم الجمعة نجي هناك سوق الغد.
Де ви їх тримаєте решту часу?
وين تخليهن ذني أيام الأسبوع يعني وتجيبهن الجمعة؟
اللي مكان خاص يعني بالبيت نسوي هاي بالمحل هناك.
У нас вдома є спеціальна кімната.
وشون تحافظ يعني على الناس؟ يعني خاف مثلا واحد من الحيوانات يأذي واحد من الناس اللي جايين سوق الغزل يوم الجمعة.
Вони добре навчені?
هو هم اليف وكل واحد وحده ومزنجر يعني.
Так, ми тримаємо їх окремо від інших.
السلام عليكم، شلون الصحة يابا؟
عليكم السلام.
شو تبيع هنا؟ شنو هذا؟
Що ви продаєте?
أبيع طيور دجاج زينة.
Сибрайтів.
دجاج زينة، إيش قد اسعارها هاي؟
Яка їх ціна?
والله هذا الزوج خمسة عشر، هذا ب ثلاثين، هذا خمسة وثلاثين.
За цих двох п'ятнадцять, за інших тридцять і тридцять п'ять.
يوم الجمعة الأسعار تصير خاصة يعني؟
У п'ятницю ціни інакші?
اي نعم.
Так.
تصعد تنزل؟
Все дешевше чи дорожче?
لا والله تصعد لين تجي من المحافظة.
Дорожче. Якщо йому трохи пощастить, він знайде покупця.
На цьому завершується черговий випуск «Історії світу». Ми всі, ведучі в студії, кореспонденти та телеканали-партнери, дякуємо, що були з нами в цих мандрах. Сподіваємося побачитися ще не раз. А тепер ще трохи цікавого відео. До зустрічі!